Всіх вітаю! З вами компанія Total Drive Hub. Мене звати Ігор. І сьогодні ми поговоримо про останню успішну купівлю автомобіля для нашого клієнта на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. І це хіт і топ серед автомобілів, які завжди замовляються, і це Jeep Cherokee. Комплектації Limited, та не просто Limited, а Limited Elite, який був куплений по дуже вигідній ціні з невеликими пошкодженнями, який ми з вами зараз будемо і розглядати. Ну що ж, не буду довго затягувати, давайте відразу переходити до справи і буду розповідати, як ми шукаємо авто для наших клієнтів, як купуємо і як вдається взяти це вигідно. Адже якщо ми з вами відкриємо середню статистику автостата і з неї будемо дивитися не абсолютно всі джипи Cherokee, а ті, що в статусі заводяться і їдуть, ті, що з невеликими пошкодженнями, і ті, що знаходяться, знаходяться саме в комплектації Limited Elite, а це топова комплектація з вентиляціями передніх сидінь, з підігрівами задніх сидінь, панорамою, всі датчики, асистенти, все в автомобіля є. То ми з вами будемо спостерігати, що в ці автомобілі йдуть з аукціону, як правило, від восьми до десяти тисяч доларів. А це тільки вісімнадцять-двадцять тисяч автомобіль прибуде в Київ з доставкою, розмитненням та без ремонту. Ми ж для клієнта взяли такий автомобіль за шість. За шість, а це говорить про те, що в районі п'ятнадцяти він буде в Києві з доставкою, розмитненням і без ремонту. Тому що ми для своїх клієнтів завжди вміємо знаходити кращі автомобілі на аукціоні і по дешевшій ціні. Тому що ми маємо вже великий досвід за плечами, за плечами на аукціонах Сполучених Штатів Америки, і ми знаємо, як, де і які автомобілі краще купувати. І одне з наших самих головних правил – це те, що ми наших клієнтів не обмежуємо в часу по пошуку автомобілю. Тому що ми знаємо, що завжди на аукціоні ціни йдуть по синусоїді. Вони піднімаються, вони падають, вони піднімаються, вони падають. І це не є таким явищем, що довготривале. Це явище відбувається короткочасно. І в місяці в пошуку клієнтам, клієнтам автомобілів потрібно піймати ось цей момент, коли ціни знижуються. І по тій чи іншій причині менше гравців на аукціоні, і ти ніколи не знаєш, коли це буде. Завтра, післязавтра, на наступному тижні чи через два. Таким чином, не обмежуючи по часу пошуку наших клієнтів, ми завжди, як правило, на протязі двох-чотирьох тижнів знаходимо кращі автомобілі і по кращій ціні. Давайте дивитися, що ми купили.
Автостат нам говорить, ось наша ціна шість тисяч доларів. Переходимо безпосередньо на Copart, і тут він у мене зелененьким в кабінеті не світиться, хоч я і зайшов в свій кабінет. Чому так? Причина в тому, що це аукціон закритий, і це Мічиган. В Сполучених Штатах Америки на аукціоні є декілька аукціонів, які не можна торгувати з усіх акаунтів. Це Мічиган, це Вісконсін і Алабама. Це три штати, в яких не можна просто зайти і торгувати автомобілі, як зазвичай ми з вами звикли. Ці е, штати, для них потрібні спеціальні окремі акаунти, і обмежено коло осіб має до них доступ. І тому можна брати дешевше. Дуже часто в цих штатах ми для клієнтів брали дешевше автомобілі. І ось у нас витяг з кабінету, де ми придбали цей автомобіль U один, тобто ми його виграли, ось він, за шість тисяч доларів, і безпосередньо фото з кабінету, де до оплати цей автомобіль шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять з урахуванням збору аукціону. Ми його оплатили, автомобіль вже рухається в Україну. Далі ми організовуємо клієнту під ключ логістику, розмитнення і ремонт, адже ми компанія повного циклу по замовленню авто зі штатів. З нами ви можете замовляти для себе автомобілі. Ми будемо і наші спеціалісти шукати, вибирати вам автомобілі на аукціоні, привозити і відновлювати. Адже ми єдина компанія, з ким можна замовити авто зі штатів, і ми даємо на нього гарантію на геометрію кузова, на лакофарбове покриття, і ніхто з пригонщиків, з наших конкурентів такого не робить. Тому що знають, що за це потрібно нести буде відповідальність. І не дай Бог, якщо накосячити, то це потрібно буде виправляти власним коштом. А це на сьогоднішній день ой як дорого. Ми та наші майстри готові відповідати за таку роботу і гарантувати нашим клієнтам найвищу якість. Тому що досвід, здобутий за роки, він просто так не минається. І наші клієнти можуть цим користуватися. Давайте розглядати сам автомобіль. сорок дев'ять тисяч миль пробігу, це у нас три і два двигун на повному приводі, звісно. І автомобіль має мінімальне пошкодження в лівій передній частині. Розглянемо давайте його ось таким чином. Ми бачимо просто знятий бампер, ось наші сріблясті крюки, які говорять за те, що це Limited Elite комплектація. Ми розуміємо, що тут пошкодження майже не відбулося і нічого критичного тут немає. Просто поставити на місце все навісне. Але є недолік у цього автомобіля, те, що він має подвійне пошкодження, ось і в лівій задній частині. Це те, про що я завжди говорю, що я не люблю розглядати автомобілі з подвійними ударами, адже їх подвійно тоді потрібно ремонтувати.
Тому це також є і одна із причин, чому цей автомобіль був куплений дешевше. Але тим не менш, я не бачу глибоких проникаючих пошкоджень, які будуть серйозно ремонтуватися і будуть мати серйозні втручання в кузов. По крайній мірі, я не бачу цього по фотографіям аукціону. Тобто ми бачимо реально абсолютно мінімальне ось тут, і у нас зняті навісні, ми проглядаємо полку крила, кронштейни, капот, воно все абсолютно ціле. Я не бачу, щоб воно сиділо там всередині, щоб воно було завалене, ввалене. Да? І коли ми переходимо до пошкодження в задній частині, то ось тут у нас така невеличка коцка на лівому задньому крилі, і знову ж таки, я не бачу, щоб тут був хлопок, щоб тут крило наїхало на дверку, щоб крило стояло підкошене чи щось таке інше. І щоб цей кутик крила знову ж таки сидів всередині автомобіля. Я того не бачу, цього не проглядається. Тобто це також мінімальне пошкодження. Саме по цій причині цей автомобіль був рекомендований для нашого клієнта. Він е, нас послухав і затвердив, і ми купили цей автомобіль. Як бачите, у нас ціла неспрацьована безпека, що свідчить також про невеликі пошкодження цього автомобіля. Ну і повна комплектація, звісно, це з автопаркуванням, з вентиляцією, з задніми підігрівами. Ну, автомобіль зафарширований по повній програмі. Тут у нас якась наліпка, її потрібно буде зняти. І давайте додивимося фотографії до кінця. Так, автомобіль заведений, панорамка у нас проглядається, світлий, красивий салончик автомобіля. І ось такий автомобіль ми придбали для нашого замовника. Можемо відкрити ще, послухати двигун. І мені здається, це дійсно кращий вибір автомобіля як для себе. Тому що ми кожен автомобіль для клієнта стараємося, відбираємо як на кращий. І оті розвалюхи, що дуже часто ви можете зустрічати на авторія, яка десятий стовп обняла, перелітала і впала в озеро, потім її привезли в Україну, ми пропускаємо, ми навіть не розглядаємо. Тому що наш девіз – це кращі автомобілі для наших клієнтів. І ми дійсно намагаємося вибирати з мінімальними пошкодженнями автомобіля. Дійсно, останні роки ціни на запчастини, на роботи зросли, вони змінилися. І тепер мінімальні пошкодження – це не тотожно мінімальний ремонт. Якщо, наприклад, до двадцять другого року п'ятирічні машини зі Штатів ми привозили і реально було їх вкладати в бюджет ремонту дві-три тисячі доларів, то на сьогоднішній день це абсолютно нереально. Тому що, наприклад, На цей самий Jeep Cherokee фара по заміннику коштує там біля трьохсот доларів, по оригіналу шістсот. Капот коштує по заміннику біля трьохсот доларів, по оригіналу тисяча. І ціни навіть на такий популярний Jeep Cherokee по оригіналу чи по заміннику також можуть бути досить дороговартісними. І уже при таких пошкодженнях, наприклад, я орієнтую клієнта, що потрібно розраховувати в районі семи тисяч доларів на ремонт однозначно. Чи вийде це чи ні, можна сказати тільки в кінці, коли автомобіль уже приїде, коли його відновити і все підрахувати, адже всього по фотографіям рахувати неможливо, але точно ми не розповідаємо, що за дуже дешево та вийде така класна машина. Хоч і тим не менш, склавши все в пазл і плануючи попередньо по фотографіям бюджет цього автомобіля в районі двадцяти трьох тисяч доларів, ви на Авторія такий автомобіль просто не зустрінете в цій комплектації. Тому що на Авторія не всі привозять автомобілі продавати в топових комплектаціях, тому що вони дорожче коштують по аукціону, їх важче купити і вони виходять значно дорожче, а всі ж знають, що на Авторія треба дати поменше ціну, щоб там продався автомобіль. І для того, щоб він там продався подешевше, потрібно його ще й подешевше купити. А покупити його можна вдареним дуже серйозно, дуже сильно. Тоді такі машини купуються за дві-три тисячі доларів, і його ремонт і відновлення робиться не на найвищому рівні. Але на цьому можна суттєво зекономити, тому що чим більше зекономиш на ремонті автомобіля, тим його можна краще продати і більше заробити. Саме такий принцип зачасту переслідується, і ви на Авторія подібний автомобіль просто-напросто не зустрінете в подібній комплектації з подібними пошкодженнями. А особливо, коли закінчити і зробити якісний ремонт, так як він має бути, і автомобіль нічим не буде відрізнятися від того, що ніколи не потрапляв в Д Т П, офіційного, з автосалону. Так він вам буде просто-напросто служити. Ну що ж, давайте коротенько пройдемося, що відбувається далі після купівлі автомобіля. От хочемо ми з вами купити автомобіль, заключили договір, внесли задаток, купили, виграли і оплатили. Це все зрозуміло, це початок. Далі, ми кидаємо вам ось такий трекінг, за яким ви слідкуєте за своїм автомобілем, де вказано його і ВІН-код, де він був куплений, дата забору з аукціону. От, і коли автомобіль привозиться на майданчик перевізника, ви можете побачити фотографії, як автомобіль забирали з аукціону, як безпосередньо його завантажували в автомобіль перевізника. Ми бачимо, що нам, до речі, положили запчастини з цим автомобілем, і це велика перевага. І потім, коли автомобіль прибуває на майданчик, йому зроблять ще дуже-дуже багато фотографій. Ці запчастинки виймаються, фотографуються, і це свідчить про те, що бюджет ремонту цього автомобіля може бути ще меншим, тому що бампер в зборі може коштувати на Jeep Cherokee в районі півтори тисячі доларів, а це суттєво зможе здешевшити вартість його ремонту, і це велика перевага.
Фотографується запасне колесо, всі якісь дефекти, недоліки в автомобілі, які можуть бути, для того, щоб при розвантажуванні з автомобіля, коли він прибуде в Клайпеду, Литву, зробили ще сорок-п'ятдесят фотографій, і ви могли порівняти, не дай Боже, в дорозі буде завдано пошкодження вашому автомобілю. Якщо це було завдано на етапі транспортування, то в логістичну компанію можна буде подати заявку на компенсацію таких пошкоджень. Ми можемо роздивитися ось зблизька і пошкодження лівого заднього крила. І мені здається, що на фотографіях аукціону воно навіть виглядало трішки більше. А з цього ракурсу тут навіть, здається, і все значно менше. Ну і тут абсолютно все нормально. Таким чином клієнт може слідкувати і трекати свій автомобіль і е, розуміти, де, на якому етапі він знаходиться. У нас є номер букінга, номер контейнера і орієнтовна дата прибуття. І навіть якщо хочеться подивитися, як автомобіль прямує морем і в якій точці, коли він знаходиться, ми можемо відкривати Google і зробити в ньому трекінг контейнерів. Відкриваємо, наприклад, ось цей моніторинговий міжнародний сайт Sea Raters. Номер контейнера вбиваємо в нього. І таким чином ми можемо чекати, де знаходиться ваш автомобіль. Зараз він його шукає. І ось він його знайшов. Автомобіль нещодавно був загружений в порту, тому що, тому він і знаходиться ще береги, біля берегу США. Потім судно з вашим контейнером буде рухатися в сторону Європи. І це все буде відображатись також на цьому трекінгу. Проходимо Велику Британію, заходимо в Німеччину і далі прямуємо в Литву. І там уже розвантаження контейнера і додаткові фотографії. Потім ми відправляємо наших водіїв забрати ваш автомобіль, завантажуємо і вам додатково фото-відеозвіт, забираємо з Литви ми автомобілі виключно лафетами. Це надзвичайно велика перевага в тому, що вести автомобіль великими восьмірками автовозами, щоб, не дай Боже, не пошкодити їх в дорозі. І тоді такий автомобіль більш цілішим до вас доїжджає. Хай там переплатити пару сотень доларів за таку доставку, але пошкодження, які можуть бути завдані від Литви до Києва при розвантаженні, завантаженні на восьмерки, вони просто не співрозмірні. Навіть якщо можуть стукнути панораму на автомобілі і все інше. Тому я думаю, що варто трішечки більше заплатити, але автомобіль приїде значно цілішим. Ну що ж, далі автомобіль, коли прибуває до нас на С Т О, ми створюємо групи, чати по ремонту автомобілів, де вже ми з вами узгоджуємо хід ремонту вашого автомобіля.
І вже ви коригуєте закупівлю запчастин, що робимо, що не робимо, і все інше. Тобто наш менеджер, ми можемо надати і надаємо вам повний спектр послуг під ключ. Ми компанія повного циклу від купівлі пригону до ремонту автомобіля. І вам не потрібно паритись, шукати, де купити ці запчастини, де купити гуму, де робити розвал, хто з електриків приїде підшиє вам дистронік, чому у вас не працюють сліпі зони, чому у вас там по ходовці щось стукає, чому хто у вам його пофарбує і все інше. Ці всі хлопоти ми беремо на себе. І ми їх виконуємо в процесі підготовки вам автомобіля під ключ, і ви просто узгоджуєте, що ми купуємо, по якій ціні, оригінал, БУ замінник, а наші менеджери просто це все виконують, виконують. І ви в результаті бачите у нас на відео ось ці підготовлені автомобілі під ключ для наших замовників в кінці, такі гарні, де я вам розповідаю на відео, як ми їх ремонтували, як ми їх робили. Вони всі в зазорах, пофарбовані в колір, тому що ми якісно і фарбуємо, і ми гарантуємо те, що автомобіль в геометрії кузова з рівним розвалом сходження і автомобіль якісно пофарбований. А щоб це закріпити не просто так, а документально, по актам виконаних робіт ми даємо один рік гарантії. І таким чином люди, які замовляють авто із США з нами, точно знають, що в них з автомобілем все добре. І не дай Бог після забору автомобіля виявиться десь якийсь недолік, у нас групи, чати всі залишаються, телефони, звертаєтесь до нас, приганяєте машину і ми виправляємо, якщо такий, не дай Бог, недолік буде. Я думаю, що мало компаній по пригону авто зі штатів вам можуть надавати такий широкий спектр послуг. А компанія Total Drive Hub йшла до цього роками, набивала собі шишки, і ми до цього дійшли, щоб бути серед кращих і щоб ви могли замовляти кращі автомобілі для себе. Ну що ж, ми перейшли до кінця цього відео. Я думаю, це було цікаве відео про Jeep Cherokee. І якщо воно вам сподобалося, якщо ви хочете, щоб наші спеціалісти також підібрали вам автомобіль на аукціоні, щоб ми його привезли, якісно відремонтували і дійсно отримати для себе хороший автомобіль без проблем, щоб потім не кататись по СТО і шукати, хто тобі підшиє датчика, поставить парктроника, дотягне кузов і все інше. Звертайтесь в компанію Total Drive Hub, ми зробимо все в найкращому виді. До нових зустрічей, всім пока!